Доброго дня, друзі! Дякую, що вибрали компанію AGROX. Ця техніка, яку ви зараз дивитесь, знаходиться в країнах Європейського Союзу. Для більш детальної інформації вам потрібно звернутися до менеджерів компанії AGROX. Номера телефонів будуть під низом під цим оголошенням. Ви до них телефонуєте і задаєте запитання, які вас цікавлять. Доставка техніки відбувається в розрізі семи-десяти днів. Для того, щоб доставити цю техніку до вас в господарство, потрібно деякі дані. Перше, це який у вас бюджет на підбір техніки. З цього менеджер починає роботу. Наступне — це терміни, коли вам потрібно, щоб техніка вже працювала в полі або була у вас в господарстві. І наступний етап — це вже без-, безпосередньо дані про вашу компанію. Для того, щоб більш точно прорахувати доставку, розмитнення, а також врахувати всі можливі митні платежі, якщо вони будуть. Після того, коли менеджер отримує всю цю інформацію від вас, він починає працювати, підбирати техніку, скидати вам пропозиції, а також формувати кінцеву ціну у вашому господарстві. Коли ви вибрали одиницю техніки, обов'язково потрібно провести огляд, який робить компанія AGROX на доволі професійному рівні. Після того, коли проведений був огляд, ви робите висновок, потрібна вам ця техніка чи не потрібна. Якщо все добре, менеджер розпочинає роботу. Ми заключаємо з вами договір на поставку, працюємо з контрагентами в Європі, працюємо з логістами, а також працюємо з митними брокерами. І починаємо цей процес. Нагадую, що техніка буде доставлена до вас від моменту оплати за сім-десять днів. Телефонуйте до нас в компанію AGROX, і ми підберемо вам якісну техніку з Європи в найкоротші терміни.